Як помічники, хай Бог простить, я повторю їхні слова, бандгрупи, значить, УПА.
Надія Логоза у дівоцтві Дмитрук згадує свій вирок. За зв'язок з УПА її п'ятнадцятилітню відправили з Мізоча до Сибіру. А разом з нею маму та сестер майно конфіскували.
Була сестра суджена вже на той час старша. А їм треба було вивезти, бо ми жили так окремо, так чуть від села. Хазяйство було таке підходяще велике, як там планували, вони зробили, зробити дитячий садок. О, але так, вивезли, а те все змарнували, люди розтаскали.
В Амурській області дівчина працювала в колгоспі, мала невелику зарплатню, могла дозволити собі крупи та хліб. Загалом вела звичний спосіб життя. Втім, було одне «але» – вона дуже сумувала за Україною. Навіть зараз, згадуючи той час, пані Надія не стримує сліз.
Тяжко згадувати.
Свою тугу за батьківщиною репресовані співвітчизники долали, розповідаючи вірші про Україну та співаючи повстанських пісень. Робили це нишком, серед своїх. Після одного з таких зібрань пані Надію та ще сімох людей заарештували.
Прислали до нас зі Львова агента, а він притворився таким українцем, а ми ж раді, де ж приїхав з України. Ну, він, як виявилося потім, він був вроді би в повстанцях, його псевдо було Біда. Ну і він попався. Ну, а так, аби зберегти себе, він там на Львівщині повидавав всіх, кого знав, а потім його вже послали по Союзу.
За українські пісні та вірші їй присудили двадцять п'ять років таборів. Вона відбула три з половиною. У п'ятдесят п'ятому її звільнили і вона повернулась до України, в Мізоч, де живе і досі. Історія Надії Дмитрук – одна з сотень тисяч репресованих і висланих з Рівненщини.
Всього десь виходить порядка двохсот п'ятдесяти тисяч, ну, до двохсот п'ятдесяти тисяч людей, які постраждали, або загинули, або були ув'язнені, відправлені на спецпоселення впродовж, скажімо, сорокового і десь середини п'ятдесятих років.
Постановил Дмитрук Наталью Ивановну, Ардамовичу Ольгу Марківну, як членов семьи участницы банды ОУН, выселить на спецпоселение, имущество конфисковать. На підставі оцієї, оцього документа вся родина на невизначений термін поїхала в е, північні райони Радянського Союзу, а все майно було конфісковано.
Олексій Камишанський гортає архівну справу старшої сестри пані Надії. Начальник Нацполіції області каже, історії репресованих його вразили.
Люди виїжджали просто в інші, ну, на север або в інші райони для того, щоб Просто не понятно для чого. Це було зроблено е, без всяких підстав, у надуманих мотивах.
Нині в архіві Нацполіції області зберігається чотирнадцять тисяч таких справ.
Почитавши ці справи, я зрозумів весь трагізм цієї картини, яка була в ті часи. В честь їх зробити монумент біля головного управління. Бо рішення про виселення частково приймалося і в цьому будівлі, або в цих кабінетах, де зараз розташоване головне управління.
Монумент буде висотою понад три з половиною метри. З білого вапняку його створить рівненський скульптор Петро Подолець.
Стела у формі хреста. Так, і е, вершину цього зображення буде м, тримати ангел, який звертається про захист цих людей, які були репресовані. От. І внизу е, молода сім'я, яка має дитину, яка вже знаходиться перед від'їздом.
Розмістять монумент репресованим біля обласного управління Нацполіції області на розі вулиць Пушкіна та Хвильового. Ірина Веселовська, Роман Шикунець та Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.